Друзі, я щось чую. А! Що це? Ух. О Боже. Зараз впаде, оце потвора. Ого, ого, яка висока. Фонарь просто. Ага. А! Як це, що це? Як це позбути? О! Боже! А! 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 Так, що в нас тут? О, дрова. Буду зараз пиляти дрова. О! О! Фу. О! Що це? Ого. Ти хто? Злодій? Як ти пробрався сюди? А! А! Ого, друзі, це щось. Ого. А! Это хорош. Он, а! Що це? Мені це сниться? Вщипніть мене. Та ну, так. Хто ти? Ого, що тут відбувається? Що то таке? Воно живе? Може нарешті розвіялось? О, якесь марево. Треба тікати, друзі. Ого, як його плющить. Ого.
Все. А! Що це? А! Що? Щит. Щит допомагає. Ізиді. Куди пішло? Куди пішло, друзі? Треба щось викликати. Ага. Що таке прийшло? Йо. Та ну, диви, ого. Це що за чупакабра? Друзі, завелась чупакабра. Не знаю, що з цим робити. Ого, дивіться. Добре, що вона така повільна і сліпа. Але може позбивати тут все. Ого. Ого. Чупакабра, ні, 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 не перевертайся. Будеш потім прибирати. О, собака не розуміє, що це. О, каштанка. Ого, щось бодається. Що це таке? Що там? А ну давай подивимось. Подивимося на цього слона. О! Диви, бо каштанка зараз нападе. Ага. Вже напала. Кашта, що то таке? Хто то такий? Хто то такий? Ого. Кашта, це розіграш? Нас розіграють? Ану. Давай, разоблачим. Оце так. Вихідний день. Думав, все спокійно буде, а тут таке. Ага. <laughs> Ого, це. Оце чупакабра вміє увагу забирати. На 1,5 хвилини забрало. А там у мене вже смажиться тофу. Ого. І що тепер з цим робити? Треба виганяти. А ну пішла звідси. Що це таке? Ну виходь. Друзі, це вже <laughs> найвищий рівень всратості, який я бачив у своєму житті. Дивіться. Як ніби всралося в штани. Якесь п'яне, дивіться. Що це? Може, це сусід випив? Що це таке п'янюче? Ого. Ого. Ого, вівся ще на голові. Боже, що це таке? Ого, та звільни цю тварину. Я зараз граблями її вб'ю.
Треба йти брати граблю чудовиську. Може, воно і не небезпечне, але ну це потвора реально, дивіться. Ага! Кусає! Що це потвора? Звідки зуби? Де? Де? Нема ж зубів. Де ти ховаєш зуби? Тварюка. Труси зараз злетять. А, б'є сильно. А! Знову щось тріпається, заходить. Друзі, ну це вже <laughs> третя потвора за сьогодні заходить. Ого, слухайте, це якась швидка. Треба боятись, мабуть. Ого! А! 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 Ого! Фу, друзі! Ух! А! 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 Уа! Ага, як близько було. Що ти? Хто ти таке? А, каштан, допомагай! А, їсть! Їсть мене! А, каштан! А, каштанка! А, що робить? А, каштан, я тут. Ні, треба її з неї тост зробити. А ну пішли. Руку в гриль всунемо її. Давай, давай руку. В гриль всунемо зараз. Ух, але воно б'ється. Ще паралельно, як я копаю, відбувається такий процес, друзі, це акація. З акації зроблений будинок. Акація всередині, саман з двох сторін. От, і ще там дерево. Ну, ось такі хати, коли вони зроблені з ось такого матеріалу, вони дуже комфортні. Вона не якась там суперміцна, а до неї трошечки інші процеси прибудовки приміщень. До цегли легше, але воно реально тримає тепло і не супер нагрівається влітку.